Тактика випаленої землі – це не метафора. Так насправді завжди чинили кочові грабіжники в степу, спалюючи після набігу траву, щоб не було чим годувати коней переслідувачем,
Это преступники мирового уровня, которых давно нужно закрывать.
отруюючи чи закидаючи джерела води. Військовий злочинець Герасимов згадав досвід попередників. План підриву Каховської ГРЕС виник ще в листопаді. Тоді ж почалось закладання вибухівки. Чому не поспішали? Бо ГРЕС для ординців – це зброя. Чекали, доки максимально наповниться гребля водою. От вона і наповнилась. Підірвали на піку водосплаву. Цим Герасимов тимчасово скоротив можливу лінію наступу Збройних сил України на цілих 350 кілометрів. Для нього саме ця цифра, а не щось інше, важила. 350 кілометрів – це майже третина лінії фронту. А отже, нарешті двох третинах для оборони можна сконцентрувати артилерію, авіацію та піхотинців. Чи розглядав Генштаб Збройних сил України такий варіант розвитку ситуації? Звичайно ж, розглядав. Досі на жодній з ділянок фронту, включно з Новою Каховкою та Армянськом, не спостерігалась потужна концентрація збройних сил. Очевидно, прямо зараз вирішується в нашому Генштабі, як краще використати новий фактор підтоплення лівого берега. Підірвавши ГРЕС, як це часто водиться в Московії, ворог вистрілив собі чи то в ногу, чи то в голову. Змило всі перші лінії оборони, знейтралізовано всі мінні поля. Можливо, після спаду великої води Залужний засіє ці поля своїм зерном, а рашисти засіють їх своїми тілами.
І ми спостерігаємо цю страшну трагедію і оці масштаби екологічної катастрофи. Все це, що було змито, воно зараз з'явилося в акваторії Чорного моря, і це має дуже величезні наслідки. І збитки, в першу чергу, матеріальні для України. От як ми повинні тут ставити тепер питання перед міжнародними організаціями для того, щоб ці збитки нам компенсувала Російська Федерація? Яким мірилом це може бути?
Ну, по-перше, тут треба дуже чітко кваліфікувати цю подію як терористичний акт. По-друге, цей терористичний акт треба прирівняти до ядерного вибуху. Тобто, за своїми наслідками він дорівнює застосуванню ядерної зброї. Тобто, Путін обійшов, так би мовити, використання ядерної зброї, але за своїми наслідками ця подія мусить бути прирівняна до використання ядерної зброї. Третє. Реальні наслідки, реальні збитки можна буде порахувати не раніше 5 років. Чому? Ну, я робив такий глибокий, глибший аналіз, але побіжно пробіжуся. От дивіться, галузі, по яких вдарила цей теракт. Перше – енергетика. Друге – Ну, енергетика – це ГЕС і Запорізька атомна. Це комплексний удар. Це дві величезних станції. Друге – металургія. Десь біля 10 металургійних підприємств залежать від Дніпровської води. Далі. Функціонування житлокомунгоспу. Покров, Нікополь, Марганець, Кривий Ріг.
Ну ось я додам зараз, ось практично весь Нікопольський район, що на Дніпропетровщині, залишився без води через обміління Каховського водосховища.
Далі. Аграрний сектор. Зрошувальні системи в трьох областях – Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській. Врешті-решт, цей удар також позбавив води окупований Бердянськ. Ну і навіки знищив причину нападу Росії на Україну – постачання води в Крим. Тобто, ну, одна із причин нападу Кремлем завжди наголошувало, що треба було забезпечити воду в украденому в Україні Криму.
Так а яких цілей тоді вони досягли?
Так вони самі зруйнували всі цілі. Тобто ціль, насправді, єдина ціль цієї війни – знищення української нації як суб'єкта міжнародного права і української держави. Тобто це геноцидні дії, і мені здається, що зараз треба переходити до абсолютно іншого комплексу зусиль. Ну, наскільки я розумію, українська прокуратура вже інформувала Міжнародний кримінальний суд з цього приводу, і мені здається, що цю подію треба виносити в абсолютно окреме провадження. Тому що це стосується масової загибелі людей, руйнування інфраструктури, знищення майна людського. І найгірше, чого ми ще не можемо обрахувати, це скотомогильники, які зараз будуть розмиті, і що там, сибірка, чума, ну, тобто що там, чумка свиняча, ми не знаємо, пташиний грип, ми цього не знаємо, що там вилізе. Далі, могили, ну, цвинтарі з похованням людей, вони ж теж будуть розмиті. Хочу нагадати, що ще недавно тисячі померлих від ковід. Чи не спричинить це сплеску ковід, нової хвилі якоїсь, ну, модернізованого ковід? Взагалі, за комплексом наслідків, ця подія мусить об'єднати цілий світ. Ми бачимо, як Зараз вже Ізраїль, Японія першими включились в допомогу Україні. Азербайджан дуже швидко зреагував, дякувати азербайджанському народу, який завжди з нами поряд. І, ну, очевидно, що ця подія зараз потребуватиме абсолютно іншого підходу. Найгірше те, що от в Херсоні під час евакуації перебував Ребе Моше Асман. І якраз він був під час обстрілу евакопункту в центрі Херсона. Тобто, мало того, що агресор знищив, ну, влаштував таку просто теракт рівня ядерного вибуху, так він навіть не дає евакуювати мирне населення з зони підтоплення. Там же постійно обстріли ведуться. І це злочин, який просто, ну, за своїм цинізмом він прирівнюється до нацистських злочинів 44-го року приблизно, коли нацизм відчував, що він програв, і коли нацистські війська відступали з території України, наприклад, чи з території Польщі, що там творилося. І в цьому сенсі просто російські окупаційні війська є нацистськими за своїм характером. І, тобто, інструментарій по осуду путінізму має бути той самий, що й застосувався до нацизму гітлерівського. Путінський нацизм має бути засуджений через новий Нюрнберг. Тобто це значно ширше. Якщо хтось думав обійтися Міжнародним кримінальним судом, мені здається, що Міжнародний кримінальний суд може засудити окремі злочини. Але комплексний злочин потребує комплексного осуду. От Нюрнберг, він назавжди, скажімо так, поставив на гітлеризмі хрест. От такий хрест треба поставити на путінізмі. Нагадую слова Вінстона Черчилля, коли осудили нацизм, і Черчилль з сумом сказав, що не ту свиню зарізали. Він розумів, що таке Сталін і яку біду він принесе ще Європі. Оце реінкарнація сталінізму, яка повторила новий голодомор для України.